Все, але першу ікону, намальовану на дереві, намалював Лука, намалював Марію. Ну, це може бути так і перша ікона, але саме намальована, це був Лука намалював Марію. Без кінця славитиму Твоє ім'я, Ти Господь мого життя, слава Тобі, Ісус. Без кінця славитиму Твоє ім'я, Ти Господь мого життя, слава Тобі, Ісус. Ісус, Алілуя, Ісус, слава Тобі, Ісус, Алілуя, Ісус, слава Тобі, без кінця славитиму Твоє ім'я, Ти Господь мого життя, слава Тобі, Ісус. Ісус, Алілуя, Ісус, слава Тобі, Ісус, Алілуя, Ісус, слава Тобі, без кінця славитиму Твоє ім'я, Ти Господь мого життя, слава Тобі, Ісус. Так, как вы живете с ним? Мне стало сложно верить в него, столько горя. Так ви і в нього не вірили, я перепрошую. Я завжди говорю, не можна вірити в Бога і розвіритися. Це не була віра.